Сьогодні від громадської організації «Бджола» разом з керівником ГО «Патріот дві тисячі п'ятнадцять» Павлом Некритим передаємо для наших хлопців, які служать на Харківському напрямку в дев'яносто другій окремій штурмовій бригаді імені Івана Сірка цю автівку, а також засіб радіоелектронної боротьби для того, щоб він захищав життя наших захисників на передовій. Тому передаємо вам, <laughs> нехай вона вам послужить добре у ваших справах.
Дякую, дякую, дякую. Ми, в свою чергу, хочемо подякувати міському голові Андрію Білоусову за неодноразову допомогу нашій бригаді. Тільки спільно ми зможемо перемогти ворога. Авто на фронті – це розхідний матеріал. Їх замало не буває. РЕБ – це, ну, це життя, життя хлопців, успішне виконання завдання. То, що без РЕБ, на жаль, дронів дуже багато і з кожним днем їх стає все більше і більше. Допомагають усім. Є у нас і громадська організація «Патріот дві тисячі п'ятнадцять», міський голова, скільки не звертались, завжди допомагали, навіть приїжджали до нас на фронт. Все, що потрібно було, все допомагали.